Та попередньому сезону, тому що це, я вважаю, що це кардинальні зміни. Так, є і серйозні втрати і у Кирило Сігєєв, 19-й Родіон Плакса, 21-й Олександр Біляєв, група атаки 9-й Владислав Калітвінцев, 11-й Артем Шулян.
Восьмий Кривбаса.
Півзахист 10-й Дмитро Хомченовський, він капітан команди, 17-й Владислав Семотюк, 11-й Микита Татарков, 1-2 на користь гірників, ЛНЗ Чорноморець 0-2. І ось гол на старті нашого матчу. Я з цими результатами пропустив цю атаку. Олександрія забиває Артем Шулянський. Отож, дивимось вкидання ауту. Данило Безкоровайний на м'ячі. Він відпускає, просто віддає подарунок для 11-го номера Олександрії. Не схоже на Данило Безкоровайного, гравця високого рівня. Ну і потім підкат Тимура Стецькова. Він тільки завадив, по суті, Кліщуку забрати цей м'яч, тому що був рикошет. Ну, хто його знає, як би було, але справа в тому, що Данило Безкоровайний помилився в простій ситуації. Чи не підібрав Буцич? Стецьков шукає попереду Дібанго. Камерунець приймає м'яч. Камерунець в штрафний майданчик робить передачу. Кожушко, Кожушко падає. Що нам скаже
Пенальті.
Олег Кожушко? Машини ВАР у нас сьогодні немає. Смірний ось тут накривав. Тут питання, чи Смірний в м'яч зіграв, чи ні. А потім те, що він його... Логінов. Переведення, помилка. Хомченовський. Хороше перехоплення. Хомченовський. Падіння! І що нам скаже Ярослав Козик? Ярослав Козик нічого нам не говорить. Він вважає, що ось тут Владислав Семотюк сфолив. А мені б хотілося трошки відмотати цей епізод раніше. Сергій Кравченко, того жанру. Дуже швидко пан Сергій заводиться, і у нас вилучення, друзі. У нас вилучення. Владислав Семотюк. Не зовсім згоден, що тут симуляція, якщо чесно. Ну, от удар в ногу Бабоглу. Удар не знаходиться в кількох метрах.
М'яч.
До тут наслідок, друзі. Це називається подача під удар. Прекрасна ідея. Біляєв. Копина, удар з дальньої відстані. Не точно пробив правий захисник. Ну, хочеться тут поаплодувати за ось цю ідею розіграшу Стандзімана.
Стандарту.
Це ще один новачок Кривбаса з Руанди. Зовсім нещодавно з'явився він у команді. Подача в штрафний майданчик, Безкоровайний тут на другому поверсі, як Майкл Джордан. Удар з дальньої відстані. Андрій Кліщук забрав цей м'яч. Владислав Бабогло, безперечно, один із лідерів команди. Сьогодні він надзвичайно важливий. Родіон Плакса пробивав. Дуже приємна для нього передача. Кулаков. Кулаков. В центр. Біляєв. Шулянський ліворуч. Біляєв. В штрафному майданчику під ліву удар вище воріт. Дуже хороший шанс для Олександрії, щоб забити другий гол.
Колись мого колегу Євген Гресь був журналістом до того, як війти в тренерський штаб Руслана Ротаня, тоді ще в молодіжній збірній України. Вилученням Семотюка. Подача в штрафний майданчик. Дуже гаряче на ближній стійці. Фол від Владислава Бабогло фіксує Ярослав Козик. Ну, цікаво, цікаво, де тут фол? <laughs> Перейшов, перевів гру. Плакса. Подача в штрафний майданчик. Удар Кулакова. Чи не вперше? Андрій Кулаков ось і нею розпоряджається, хоч і не точно він пробив. Родіон Плакса. Подача і удар. Олександрія розігрує стандарт. Шулянський. Шулянський низом. Простріл, удар. Хороший шанс у Андрія Андрійчука. З близької відстані. Дивимось попередній момент. Шулянський. Калітвінцев відтягнув на себе дещо увагу суперників. Шулянський вирішив продати і правильно зробив. Андрійчук. Сігеєв. Праворуч. Хороша ідея. Калітвінцев. Калітвінцев. Під ліву ногу. Калітвінцев пробиває! І що, голкіпер справляється з цим Андрій Кліщук? Турі своє вже виграв. Полісся в еліті історичний поєдинок і перемога над Вересом. Дуже хороший удар. Не просто було зафіксувати одразу цей м'яч Кліщуку, чий брат уже давно прославив це прізвище в українському футболі. Вічний гравець, в оренду прийшов він. Ним. Іліч. Закручує, хороший пас на Задираку. Задирака в штрафному, удар низом, Шевченко відбиває. Прийшло загострення в нашій грі. Одна удар. Удар з дальньої відстані, Шевченко на місці. Сьогодні не лише вправно розігрує, але й на лінії Юрія Вернидуба, щоб змінити ситуацію. Задирака. Іліч. Знову Задирака. Під себе, низом. Класно, удар повз ворота. Віктор Близніченко пробивав. Віктор Близніченко добре відкрився, але ось тут гра Максима Задираки. Подивіться, під себе два гравці пішло на трибуни. І удар зводиться до арбітража, що все судді, все вони вирішують, але їхній вплив насправді дуже і дуже великий. Це не мені судити, я лише скажу вам, що 1-0. Олександрія перемогла в сьогоднішньому поєдинку. Друзі, не перемикайтеся, тому що зараз по гарячих слідах ми будемо слухати.